День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. Бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю невеличкого хлястику підіймаємо уверх та витягаємо вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!